Здоровенькі були. Ви на каналі Luaz Customs. І сьогодні ми готуватимемо ще один ЛуАЗ для наших захисників. Звісно ж, не самі, а з Тарасом Гейнесом, Василем Буденко, Павлом та улюбленим клубом Луаз Вест. Фух, наче все нормально прочитав. А ви кажете, штучний інтелект погано читає. Нормально я читаю.
Та машина більше 15 років стоїть. Просто стоїть.
Ого, оце у нас буде екземпляр. Ну, коротше, будемо зараз крутити щось, дивитися по ній. Що скажете?
В оригінальному стані.
Да, повністю стоці.
Огляд показав, що в двигуні немає свічок. Роззирнувшись довкола,
Свічки ми знайшли. Але правда тут такі свічки, що, коротше. Ну, коротше, прикольні свічки.
А щоб ящику подивитися.
Ну, я зараз цей кошмар переберу. У вас який фільтр? Теж такого типу? О, печка. Нарешті я побачив. Бензонасос ніби міняний теж.
Ну, фільтр стоїть.
Шланги так нічого. Дивіться, в якому стані вакуум.
99-й рік і 2000 рік.
Техогляд проходила.
Да.
То, о, 20 років, так?
Ну, панелька класна, звісно.
Ну, панелька.
Та вона всередині як нова.
Ще така капсула, я б сказав, да.
Всередині як це теж якесь таке непотріскане і навіть козирки ходять.
Ну.
Ну бо сонце не поступало. Напевно.
Що?
Напевно. Якось воно.
Хоч наші всі відео починаються в темноті, Василь. І ми щось крутимо.
О, я це зламав. Треба щось почати з поломки чогось. Ремонт починається з поломки. А тепер воно мені, ну не знаю, воно в мене якось лягає набагато далі.
Мене теж.
І мені зручніше.
От і в тій машині так було зелені, правда? Провертається, да?
Ну, ще не повний оберт, але кудись крутиться. А паста осталася в машині.
Так, свічки.
Ні, можна крунути спочатку без свічок.
Ага, несу акумулятор. Отакий фіксатор я ще, певно, ніколи не заставав.
Ні, я його теж не бачу.
Прикольно. Ну, одною рукою, правда, хіба одною ногою. Опа, є.
Він був в Запорожця такий фіксатор схожий, але то не таке було.
Фіксатор, да? Клас. Прикольна річ.
Супер. Вже подає признаки життя.
Є.
З ймовірної проблеми це в нас залипла голка.
І чим я її маю підняти? Прийдеться руками. Все. От в чому діло. Що у нас нема, а підсос отакий буде.
Пальцем, да?
Да, але ми подивились, що робить прискорювальний насос. Ну, поїхали. Считаємо, що це добре.
Що, акумулятор приїхав? Невже?
Угу.
Тільки що розмов. Все.
Much, much, much later.
І ти заводь машину скільки хочеш.
А вона шипить.
І що тут зробити? Ну, то колись, звісно, попаде в карбюратор. Але всяке було на ще такого. Хіба що може там. О, вже пішло вниз. Ну і вверх трохи.
Ні, цверкає вверх.
Ну, але більшості пішло вниз.
Це вже добре, да?
Хватить, щоб не перелити.
Все.
The next day.
Всім привіт, день другий. Ми біля Луазу. В моторі масло не дуже, буде заміна зараз масла. Я лізу в яму, так як молодший, так як <laughs> положено. От, будемо замінювати масло, випихаємо на двір, далі щеплення, гальма робимо. Рівень коробці глянемо і будемо їхати пробувати. Ні, вроді би все.
Що то банка не дирява, щось знизу тече.
Щось знизу тече. І так, транспорт покинув гараж завдяки двом людським силам. Все зробимо, щоб ще 40 додати. Да.
Прекрасно.
<laughs> Прекрасно. Так, в машині було знайдено такий даний. Було знайдено газету «Луцький ярмарок» за 3 квітня 98 рік. Телепрограма. Все як годиться. Є дошка оголошень. Цікаво. Звичайно, є.
Транспорт.
Свічки за 500 гривень.
Луаз 969 91-го року, випуску 3-4 тисячі кілометрів. Завжди було в Луцькі Лучани там чи в газеті Луцький ярмарок були оголошені, де продають ЛуАЗ. Щомісяця. Вже цього не знайдеш такого шаленого продажу луазів в Луцьку. Їх все менше і менше.
Увага! Важлива інформація стосовно гальмівної рідини.
От що робить ваш ужас, дешевий якийсь там. Ну це руками збиралося. Ну це, певно, до 3. Це може хтось тут вже живе? Якась нова. Ну, коротше, будемо перебирати, будемо дивитися. Рідина була, значить раковин має бути менше.
Ніде не тече.
Напишіть в коментарях, якщо знаєте, звісно, що це за рослина і чим вона відома. Б'юсь об заклад, що більшість з вас цього не знає.
Кнопка закручена. Можемо продовжувати. Пішли.
Це те, чого я в житті не бачив.
А що це? Піддувка?
Секрет знизу.
Підігрів двигуна?
Да, якщо ось так воно вверху, то йде шторка перекрита і от з тієї сторони вона перекрита і йде підігрів двигуна.
Так. Так.
Якщо вже двигун прогрітий, то та шторка йде донизу.
Так.
І тепер перекритий підігрів двигуна, і дим з печки виходить на двір, гріє навколишній світ.
Клас. Ага.
У мене треба нагинатися і перемикати вручну.
Вручну. Але
Ось як вона виглядає, щоб її реалізувати.
так, на даному етапі ми поміняли дроти, свічки, мастило. Карбюратор був, вже нема. Який поставив? Звичайно, рідний. Саме Василь з ним забавляється. А я бавлюсь з гальмами.
І сирена нам допомагає.
Да. З сиреною за спиною. Є такі ремкомплекти з поршеньками, з пружинками, будемо це все міняти. Дуже зручно. Карбюратор на місці, свічки замінені, а з гальмами я танцюю. Будемо пробувати запуск. Як кажуть, 15 років машина стоїть. Файно. Підсос.
Треба дати підсосу.
Четверка. Четвірка є. Заряду нема. Ніби добре робить мотор.
А тепер саме час поставити вподобайку і написати якийсь коментар. Про конюшину, наприклад.
Добрий всім день. У нас частина друга по капсулі. Ну, умовно називаємо. 15 років стояла машина, але в досить гарному стані. Ну, коротше, салон класний, мотор прикольно працює. Зараз будемо дивитися решту. Нам треба гальма на сьогоднішній день, щеплення, щоб проїхатися. Зі мною Павло, колишній власник Луазу. Будемо з цією машиною працювати. Одна із самих необхідних речей — це був цей ключ. Він попався мені вчора випадково, абсолютно в іншій машині лежав. Так, тут стоять секретки, ось воно є. З одної сторони вдалося відкрутити, надіюсь, що цей ключ нам підійде. Да, зацеп іде, значить, ми знімемо його. Нам треба гальма, нам треба щеплення. По електриці ми минулого разу зробили, генератор підключили. Все, будемо тестувати, надіємося, сьогодні прокатаємося і затестимо повністю. Інструмент вже вигрузились, машину вивісили повністю, так як 4 роки. Циліндра 2, я думаю, що ми їх швиденько переберемо. Головний вже був перебраний, остався щеплення. До заднього контуру, як буде час, то заглянемо. Текс.
Трохи, але
Так, виробітка по шкварням. Вона видима, воно розбите вже все в нолік.
більше драйву додає в дорозі.
<laughs> Більше екстриму, більше люфтів. Люфти цій машині просто необхідні. Що там, Паш, по циліндрам? Буде щось з них чи
Не знаю. Що розібрався. Ніби непоганий.
розібрався?
Зараз почистимо.
Нічого собі. Ну, тут він засраний, але в принципі щось трошки є вже бочинка. Добре, будемо.
Що, думаєш, буде сифонити?
Буде. <laughs> Коротше, будемо бачити. Як приступити, у нас проблема з тим, що те, що є, гамняна рідина, знов нагадую. Передаю всім привіт, хто таке лє. Тут хто знайшов, воно розбухло і все, трубку міняти. Відповідно, Що у нас? Іржа. Те саме нас чекає. Чого? Тому що давно не знімалося і так мало бути. Ми далі в процесі, ми граємося з циліндрами. О, який я замурзаний. Коротше, всі трубки пооблизував, які можна було. Граємося з циліндрами, нам, умовно кажучи, треба зробити, щоб були гальма, просто затестувати машину, провірити, що робиться з коробкою, ми не знаємо, в якому вона стані. Тобто, чи є сенс тут вкидуватись все. Міняємо манжети, коротше, все тут лежить, борт, класний стіл. Все, женемо далі. Процес у нас йде до завершення по гальмам. Поміняли трубки. На жаль, була одна БУ, одна нова. Ну, але мусово було міняти, вони були забиті. Все, їм хана, вони під заміну. Гальма зараз ставимо на місце, будемо качати. Вакуум, я думаю, там та сама проблема, це ще раніше була поставлена трубка напряму. Циліндрик підключений. Зараз у нас іде щеплення. Щеплення у нас от хороше. Я б сказав би навіть дуже. Хтось заморочився і купив якусь хорошу таку рідину. От. Бажано брати чим дешевше. Чим дешевше і не міняти її ніколи, тільки доливати. Крутим поки головний щеплення. Далі ми будемо переходити до робочого. Будемо заливати мастило в коробочку. Будемо прокачувати, будемо пробувати їхати. Що саме цікаво, бачок майже була повний рідини. Як воно не витекло, десь там якась прослоєчка маленька тримала його, певно. Все, поплив стакан. <laughs> Сміття.
Може, й бензин.
Бензин. Це тормозуха вигорає. Впала на трек.
Так, главний робочий перебраний, тормоза теж робочі два і головний перебрані, замінені трубки. Все вдалося проїхатися. Саме головне — це мотор-коробка. Мотор заводиться, їде. Деякі регулювання ще треба провести. Коробка не вибиває ніяка передач, повний привід є. В принципі, не знаю, живенько. Ну, треба далі дивитися. Там ще список великий, щоб її повністю до пуття довести. Ну, але жуж їде. 15 років стояв, нарешті день його настав, він їздить. Ще пацани тут серйозні? Вони з лафетою. Грузять ЛуАЗ. На не буде. Коротше, Славік під'їжджає, ми цього дракошу забираємо, веземо до мене, тому що тут багато з ним не наробиш. Ха-ха. Операція ЛуАЗ успішна, ЛуАЗик ззаді, зараз будемо згружатись. Так, вечір в гаражі, в нас ЛуАЗ для наших військових. Коротше, зараз помаленьку залізу під низ, подивлюся, що по ньому. Тут гальма ми перебрали, редуктора масла залили. Тут аналогічно гальма замінені і шланг блистить. І так, що ми маємо? Пильників ми не маємо, це так коробка срала, закидувала мастило. А ну покрути руль вправо-вліво. Ні, отако легенько, легенько. Ага. Лопнуті пильники, а наконечник бігає. От що по маятникам. Ні, все, хватить. Ну, коротше, пильники під заміну, сухарі перебрати з пальцями. Що саме цікаве, побачив, пломба ще на ній стоїть. То лі на якійсь фірмі була машина, то лі ще вона заводська дана коробка. Коротше, коробка проїхалась, ніби по ній все добре. Взаді з пильниками та сама історія. Під заміну туди лізти сьогодні я не буду. Сьогодні таку малесеньку ревізію зроблю попередку. Ну, в общем, запчастини їдуть, і це саме головне.
Приступати і робити. Головний ремонтник вже щось там крутить всередині. <laughs> У нас приїхали це болти на півося. Там якась фігня стоїть. Далі в нас пильники приїхали від Женьки. За сьогодні що все не то зробимо. Вечір будній. Що вдасться нам зробити, то зробимо. І на суботу, надіємося, на цілий день. Вже спробуємо нею виїхати, трошки навіть покататися. Так, полуось у нас в руках. Ну, бомба. Звісно, це приємно мені з цієї машини щось працювати, бо якесь все нормально. То єдиний, певно, поки що колхоз, що я знайшов, це оцей болтик був. Цей болтик був тут. Йому тут не місце, відповідно. Він був з гайкою, стояв там. Ну, блін, кайф. Не треба випресовувати. В доброму стані ми бачимо пальці. Сухарі так само. Ну, щось є трошки виробітка. Та ні, не виробітка. Коротше, погнали ми далі. Саме цікаво не згубити сухарі. Є. Важливим моментом правильно вдягнути пильник при повній витягнутій півосі. Так, гляньте, у нас флянець сходиться. Правильно ми поставили. А як же? Все чітко. Так, у нас замінені пильники, болти. Олена докручує кришку, залила масло. Скільки масла в цих пильниках не видно, надіємось, до ранку нічого не витече. Всі гайки на місці, це добре. У нас задня частина по плану. Заміна пильників. Ну, пильників тут теж нема. Тут в основному не складна робота, треба просто взяти жінку, дати інструмент і все. З піввісями ми закінчили. Зараз пішли на сход. Маятники. Ну, маятники ж якісь живучі. Там, може, мінімальний люфт є. Ну, якби саме в доброму стані. Їх хтось мазав перед тим, як машина ставала на довгий термін в гаражі. О, пильники, ясно, що всі веселі, чудові. Вилазить далеко не все, злазить так чітко, якісно, як хотілося. Ну так це ж ЛуАЗ. Ми продовжуємо бавитись цією іграшкою. Це класна штука, мабуть, щось сучасного. Це якийсь клейстер, я не знаю, що це таке, але вони його запомпували. Як ти до нього доберешся?
Ну, методом будемо ковиряти, бити, збивати це, чистити. Погнали далі.
До вашої уваги рульова тяга. Таких в Луазі 4. Кожна має по 2 наконечника.
Ну, це щоб достати звідти, блін, ну намахаєшся трендець. А воно таке все.
А це процес збірки одного з таких наконечників. Без пресу така процедура була б вкрай складною та супроводжувалась би купою лайки і злим нетихим словом в бік тих, хто це придумав. А от маючи прес, це робиться за виграшки. Вадос, як бачите, взагалі робить це однією рукою, а іншою тримає камеру.
Дракончик вже не в гаражі, значить на ходу. В нас попередку ніби все добре, по мотору теж все непогано. Рульове навіть в нормальному стані відносно. Коротше, дракончик їде ще трошки, і він, певно, покине цей чудовий гараж. Сьогодні гарна погода. То, в общем, крутим далі, підходимо до редукторів, до заднього контуру гальм. Знову вернуся до розхвалки цієї машини. Наскільки все правильно збережене, ну, ясно, що стан вже йому не дуже, але навіть лишився, чи то хтось новий ставив пильничок на тросі. Я його ніколи в житті не бачив, як він має виглядати. Але він мав такий капелюшок зверху, знизу, всередині мав прогиб. Тобто все воно з заводу було, якби укомплектовано, і, правда, вийшло вже з ладу. Взяти якусь іншу машину, на якій вже там було декілька власників, це все відрізане, перекорчоване. Так, і тут теж під металеве кріплення є резиночка, яка тримає трубку, щоб вона ніде не перетерлася, не лопла десь там, не знаю, які там варіанти. В общем, і зафіксована нормально. От, а мені пишуть там, на заводі працювали дебіли. Ну да. Ну, ситуація тут понятна. Гальма працювала так, як треба. Мені здається, що прийдеться ще по циліндрики бігти. Бо з них вже нічого не біжить. Так, розібрав я гальмівний циліндр. Корозія пішла. Все, він деформований, йому вже все, коротше. Він вже своє відпрацював. Так, натомість в нас фінокси 22. Назад, я вже казав, їх можна кидати. Червоні пильнички — це плюс 10 до швидкості. Або зменшує зразу гальмівний шлях. Велика пушка буде тут тепер стояти, і гальма повинні бути і працювати. У нас друга сторона. Такого я ще не бачу. Це настільки відпущений, певно, підшипник.
Блін, треба дивитися. Так, дракончик вже на колесах. Остався циліндр, гальмівний циліндр заднього контуру. Качаємо це чудо і робимо тест-драйв. Ще здивувало, що ще такого не бачив, пломба стоїть на спідометрі, тобто машина була, я так думаю, на якійсь організації чи фірмі. Про машинку дбали в досить непоганому стані. Вона на роботу, як і з кожною, звісно, багато. Розбери десь бери. Цілий непотрісканий тент. Взагалі, з того, що новодільного бачив, то якось це справляє враження. Тут таких зазорів там щілин немає, він плотно облягає всю машину. Тент в класному стані, живий, цілий. Такі штуки. Не знаю, теж не заставив таке. У мене пластиковий дах був. Дві сідушечки по бокам, грузове відділення. Не знаю, коробка ніби добре працює. Двигун теж подобається. Трошки газу і В4. На холодну удавить десь до четвірки, 3,5. Тиск масла на гарячу одиниця. Я думаю, того достатньо, щоб мотор був живий. Ні. Не все в цій машині працює. О, працює! Клас. Ця функція невід'ємна. Натискаєш, світло є. Порядок по машині.
На цій мажорній ноті ми дякуємо всім, хто додивився відео до кінця.
Дракончик успішно добрався до місця служби, а по дорозі отримав новий камуфляж та гуму. Цей проект став можливий завдяки небайдужим людям, які допомагали хто чим міг. Ви теж не забувайте допомагати нашим захисникам, адже маленьких донатів не буває. Слава Україні!